Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про паляницю. Вимова цього слова в часи війни стала маркером свій – чужий. Паляниця – свій, паляніца – чужий. І яких тільки мемів не створив наш народ про це смачне слово. Скажи паляниця або ось такий. А Нацбанк навіть викарбував монету «Все буде паляниця». Справді, росіянам важко вимовити це слово, бо в їхній мові немає м'якого звука «ць». Так само складно їм вимовити слова «криниця» і «укрзалізниця». А взагалі паляницею називають круглу хлібину, переважно із пшеничного борошна із горизонтальним надрізом. Походить воно від слова «палити». Назва зумовлена тим, що при випіканні такого хліба на ньому утворюється суха, іноді пригоріла скоринка. Ну, хто ж не любить горбушку свіжої хрусткої паляниці? Ні, друзі, не горбушку, це росіянізм. Українською скибку від непочатого краю хлібини називають словами «окраєць» або ж «цілушка». Смачного вам!